Привіт. Я Тур, водій взводу FPV.
Всім бажаю здоров'я. Отримали партію нових дронів, відповідно, зараз будемо проводити їхній обльот. Псевдо моє Ганс, я командир взводу ударних FPV.
Привіт, я Михайло, я головний сержант взводу ударних дронів. Ну, ми відповідно працюємо з FPV-дронами.
Так як дрони до нас прийшли серійні, тобто ми їм раніше не літали. Кожен виробник прошиває, скажімо так, дрони по-різному, відповідно, різні налаштування, і вони здатні виконувати різні завдання. Тобто одні дрони можуть літати далеко, але несуть малу вагу. Інші дрони можуть нести велику вагу, але літають, скажімо, на ближчій дистанції. Відповідно, зараз ми це все перевіримо, щоб нам з'ясувати, як ми можемо найбільш ефективно застосувати ці дрони в бою.
Мобілізувався я з першого дня війни, в перший день. Попав сюди, мої якби друзі, знайомі тут. Попав до їх.
На початку повномасштабного був в Києві разом з сестрою. Як тільки приїхав додому, в принципі, через 2 дні пішов в військкомат. Я не зміг би сидіти вдома. Тобто, коли таке твориться, сидіти вдома для мене було неможливо.
Ну, шлях цей досить складний. Починався він зовсім не з цього підрозділу, з іншого. Не тилового, але трошки інша специфіка була. І коли було запропоновано очолити один із взводів, оцих, от уже, скажімо, більш сучасних, на той час це взагалі тільки-тільки починалось, зрозумів, що можу це спробувати, спробував, все вдалося, як на мою думку.
Перший рік служби був зв'язківцем, потім при створенні роти ударних дронів перевівся сюди. Хотілося зробити щось більше, стало скучно. Ну, тилова служба вбиває мотивацію. Це ж FPV, ти бачиш в окулярах те, що бачить камера, тобто ти зблизька бачиш те, там, послідні кадри життя окупанта або тої самої техніки чи гармати, і це додає певного ентузіазму і бажання зробити ще.
По самих пілотах і по вестибулярці, то, що ви тільки що говорили, то скажу наступні речі, що тут знову ж таки все максимально індивідуально. Є у нас пілоти, яким на теперішній час вже більше 45 років, і вони досить ефективно працюють. По колективу, склад нашого колективу в більшості молодий, тобто вік до 30 років. Відповідно, хлопці мотивовані, хлопці з вогнем в очах, які завжди рухаються, можуть не спати там навіть 2-3 доби, і нічого для них проблемного немає. І в симбіозі старих із молодими все виходить дуже круто.
А воно горить, палає, а орки бігають, суетяться, мені нравиться. Це хороша робота.
Ну, пробуй. Що по відео, скажи, чи підсипає, чи ні?
Ні, відео нічого.
Потужність яка стоїть?
Ну,
23 пустим? А, 12 пустим. А, то нормально.
Ну, це при швидкості, при плану.
20. Це взагалі нормально. У нас ті пустими по 40 йшли.
Ні, по розходу нормально і немає скачків великих. Ми як само переживаємо за своїх побратимів, які зі мною в посадці літають, так само за людей, які знаходяться там на позиції, щоб прикрити їх, щоб не допустити противника до їх позиції, знищити їхню логістику, щоб взагалі не було можливості до них доїхати. Так само контрбатарейна боротьба проти гармат, які їх обстрілюють. Ми стараємось робити все, що в наших силах для того, щоб підтримати нашу піхоту.
Ну, скажімо так, що все це суто індивідуально. Тобто комусь дано це все зрозуміти там за 2 тижні, грубо кажучи, комусь місяця може бути мало. Також багато що залежить від школи, яку буде проходити. І по власному досвіду, і по тому, як ми взагалі працюємо, скажу, що симбіоз бойової роботи із школою, він дає найкращий результат. Тобто хлопці попадають до нас, подивилися, що в нас, відправляємо їх у школу, вони подивилися, як в школі, повертаються до нас уже з розумінням того, що вони мають робити. І з практичної точки вони вже бачили, як це має бути. Вони це все співставляють і максимально ефективна робота з цього виходить.
Водієм бути, то професія така, якби вчасно, безпечно, максимально швидко при потребі доставить групу на місце. У нас правила які? По-перше, якщо вже доїжджаєш до позиції, ну, то есть вже в зону небезпеки, максимальна тишина, тиша в машині, слухаєш небо по максимуму. Страх не люблю, як гримають дверима.
По практиці, що у нас взагалі було і як ми працювали, у нас були варіанти досить різні. Було в нас, що ми найближче, де працювали, це було з 300 метрів. Тобто в будь-який момент наша робота як FPV-шника могла перейти вже в стрілковий бій. В середньому відстань, з якої ми працюємо, 2-3 кілометри. Тобто досить безпечно, де, ну, до стрілкового бою, скажімо так, ще далеко, але ми виконуємо свою роботу. Є ситуації, де навпаки ще далі стоїмо. Ну, це вже все суто індивідуально, залежить від завдання, яке перед нами ставиться, і залежить від цілі, яку ми переслідуємо.
Попадаючи в Збройні сили, то ж не значить, що ти попадаєш уже в саме пекло.
Ну, перше, це не піхота однозначно. Відповідно, хто боїться, що якщо його мобілізують, він попаде відразу в піхоту, ласкаво просимо до нас.
Знов таки багато створюється різних підрозділів, що стосується БПЛА, як розвідки, ударних, наземних дронів. І чим далі, тим потрібно все більше і більше спеціалістів. Це змога зберегти нашу піхоту, зняти з них більше роботи, перекинути на себе. Все, чим ти ризикуєш, це ресурсом, дрон, камера, гроші, все, не більше. Ти менше ризикуєш життям. Відповідно, піхотинцю, більше піхотинців буде жити. Ми працюємо на піхоту, на їхньої підтримки, тому що без них ми також не вистоїмо.